Ну що ви там, не забули про мене? А я вже відпочиваю у павільйончику. Погнали, розкажу історію завершення нашого грандіозного будівництва.
І так, усім привіт. Ну що, шановні друзі, у нас сьогодні новий день і настав час наводити візуальну красоту по нашому апі-будиночку. Я ось трошки попробував на заготовочки. Отакий колір буде. Вона прибере, ну це в один слой. А якщо там у пару слоїв нанести, то може буде якось іначе. Ну, ще додатково його можна покрити лаком. Ну, там вже я буду дивитися, там, чи буду покривати, чи не буду покривати. Для начала зараз зробимо, подивимося, яке воно дасть ефект, а там далі будемо вже дивитися і вирішувати. Погнали!
Почав я потихеньку наносити морілочку. Як бачите, дверей ще немає в нас і бокову стіночку я не зашивав.
І так, оце я покрив його, виходить, в один шар. Ось так воно виглядає. Ви як бачите, зараз дверей немає. Сьогодні вони повинні приїхати. Установлю, зашию оце і далі все замалюємо. Ну, отак воно виглядає. Ще воно пропитається і, мабуть, буде ще один шар ложитися. Ну, з виду мені подобається гарненько все. Цей процес мені саме більше до вподоби. Погнали.
Морілочка непогана, гарно себе показує на погоді, і вона зовсім не вонюча, тому бджоли не нападали і ніяк зовсім не реагували на неї. І тут нарешті до нас приїхали наші двері. Я так довго їх чекав. Але вийшло так, що верхня частина блокхауса трішки заважала відкриванню дверей. То прийшлося трошки підпиляти, бо я робив розміри дуже так плотненькі. Встановили ми двері. Ви не думайте, батько допомагав, він зараз просто відпочиває, цигарочку куре, а так він вніс значну частину допомоги у цьому процесі.
Тут я почав зашивати лицеву частинку нашого будиночку. Так як заготовки у мене вже були, вони давно лежали, то це не постало якоюсь великою проблемою і по часу зайняло хвилин 15. Оці кутики в мене були заготовлені заздалегідь, я їх там попідрізав, попідганяв по розміру і також морілочкою прогнав. Тільки я другий раз обробив будиночок, і воно вже підсохло, і як лушпарив такий дощака з градом, він будто би знав, що я закінчив роботу. Злітна полоса для бджілок готова. І так, шановні друзі, наше будівництво павільйону закінчено, і тепер ви можете зацінити наші результати. І так, отак наше творіння виглядає. Ще там не закінчено, там буде ще конюк стояти по горі, тоді такі тут пешки будуть стояти, закривати, з'єднувати вагоночку із покрівлею. Ну так ось. Там ще я планую поставити там якісь там ступеньку якусь там. А так в загальному такий вигляд наш павільйончик набрав. Блокхаус я покрив отакою пропиточкою, покрив у два шари. Так, з виду, в принципі, достатньо. Не знаю, буду дивитися, хай воно має ще трохи покатається там, а потім іще третій, може, завершальний, подивимося, якщо воно не буде мені, бо з кожним шаром колір трошки міняється. А мені не хотілося, в принципі, це непоганий колір, мені дуже він подобається. Ці кутики я покрив іншою пропиточкою. Вагоночка просто полакірована.
Одного ще льотка немає, ще не знайшов, треба докупити такий похожий. Уже наші бджілки заселені, працюють. Перший вулик, виходить, він вже повноцінний, там повен вулик бджіл, уже там рамок повен. Там 10 рамок, ну що там дві можна доставити. А ті, що там по пів вулика. Ну я потім в подальшому буду їх трошки підсилювати, підсилювати точніше. Отак все виглядає він ззаді. Вже бджілки потихеньку почали мотатися, трошки адаптувалися вже ближче до обіду. Так, ну тут ще поки що трошки шнирять. Зараз зайдемо всередину. Ось так всередині все виглядає. Це я поставив собі такий стільчик, щоб не тільки можна було там полежати, а й посидіти. Тут уже пішов запах такий бомбезний вже ще. Це ще буквально один вулик був, і за ніч тут запах з'явився. А плюс зараз всі чотири, то взагалі, я думаю, до вечора буде бомба. Під лежачко можна подивитися, як там бджілки вон працюють. Так, тихенько тут гул пішов такий вже. Так, і це у нас виходить отак. На підкришниках стоять лежаки, а потім, як сім'ї дужче розвинуться, я планую, я купив корпуса 145 і сюди ставимо отак корпуса 45, невеличка рамочка, і лежак десь на такому рівні, він трошки піднімається. І також я вчора пробував, то комфортно, непогано воно виходить. Це для того, щоб апібудиночок не тільки працював по лікарському направленню, а і по медовому, щоб можна було там з нього і меду скачати, там, і, ну, щоб якась була користь, і апібудинок якось себе окуплював, як скажуть. Так, ну тут ще я планую доопрацювання. Тут ось я столик там склеїв, зробив, але щось пішло не так, і він у мене пішов дугою. Трошки його крутнуло, потрібно ще пройтися буде чи фрезою, чи чимось його порівняти. Хочу його тут поставити столик, щоб можна було сісти на стільчик, там хтось ляже, хтось сяде, комфортно щось там положити, там, посидіти так, подихати оцією атмосферою.
Поки що у планах є, може в подальшому там підшити вагоночкою, але це вже далі. Зараз все оцінюємо затрати, які пішли на цей апібудиночок, і все публікуємо.